О, привіт, Андрій. А що це таке?
Ну, приїхала нова дверка, мега крута. Давно вже чекали її. Зараз будемо розпаковувати і виставляти на вітрину.
Ого, які нові дверки приїхали. А яка ж ціна? Мабуть, тисяч 20?
Та ну які 20? Це ж новий дизайн двері. Двері, ти йди сюди.
Угу.
Зараз, де наш уголок? Дивися, полотно 100 мм.
Угу.
Два листа метала. Один основний, тут оцинкований лист метала, стіродур мінвата. Двері з терморозривом. Три контура ущільнення. Один, два. Де тут третій? А, ось третій, забув, бачиш? Третій контур ущільнення.
Так, да.
От, чорна фурнітура.
Бачу.
Диви, двохкольорова рама. Знімаю тут.
Угу.
Зовні чорна, під колір зовнішньої накладки. Всередині біла, під колір внутрішньої накладки. Терморозрив, іди сюди.
Угу.
Диви. Пробковий терморозрив.
Бачу.
І ще й нові вставочки йдуть на зовнішній накладці. Дивись. А? Красота яка.
Да.
От. Ціна такої дверки 43 тисячі 100 гривень.
Ого!
Ого, ну така як ти ого? За хороший товар треба платити гроші ж.
Да. Гарненькі двері.
Так що замовляйте. Новий дизайн. Двері дуже гарної якості.
А яка фірма та цих дверей, до речі?
Фірма ABWEHR.
ABWEHR?
Да.
О, це гарні двері.
<laughs> На це покриття йде офіційна гарантія 5 років.
О.
На замки йде теж гарантія 5 років.
Супер.
Платите гроші, але ви знаєте, за що ви платите гроші.
А хто ж брать буде за 40 тисяч гривень цю дверку?
Так?
Якщо б 20 стоїло, я б собі взяв.
Ну так за 20. За 20 це не ті дверки. Ті, хто люблять гарну якість, і не 40 тисяч, а 43.
Ого.
Ого, от тобі ого. От, хто любить якість, той буде платити гроші. А як по-другому? Хочеш гарну якість, гарно заплати. Зато ти раз заплатив і забув на років 20 за двері.